Славко, давай.
Давай поздороваемся.
Це Славко, ну, Славко, хай буде, так?
А то хай буде так.
Відомий письменник, геній сучасності. Ну, так, чесно кажу. Всі знають, як Горький Лук. Я його знаю як пана професора. Я Сашко Лірник.
Всі його знають як Сашка Лірника.
Ми, так, десь, десь ми так щось приблизно біля культури валялися, може бути. Тема дуже цікава. Зараз настав час такий дивний і насправді щасливий. Якщо чесно, цього часу ждав все життя. Якось з дитинства так вихований був, що вихований в українській культурі, батько вчитель, мати вчителька, з дитинства все в цьому жив. І завжди пригнічувала оця от якась колоніальність України. Ну, як, як сказати, колоніальність. Наше, ніби і не наше. Як гарно сказано, на, на нашій, не своїй землі. І пропоную тему, я думаю, що ти краще в цій темі володієш, як я, всією інформацією. По-перше, і педагог, освіта висока, я технік, письменник, знову ж таки, книжку гарно маєш. Тема дуже цікава, як на мене, взагалі для всіх. Тема про українську російську культуру, про експансію російської культури, про, я б сказав, навіть про злодійство, про крадіжку, да, розводи, про крадіжку іншим, інших культур, оцією такою, навіть не російською, а я б сказав, там, московською імперською культурою.
И развод, да, и развод их.
У них, вони собі Пушкін їхній, абісінець, там, Гоголь їхній, там, і Шевченко, і все їхнє. Та? Е, насправді, дуже дико, наприклад, для мене, коли за кордоном спілкуєшся з людьми, звідки? Ну, з Києва. А, там Росія. Яка Росія? Україна. Е, зараз вже знають Україну. А ще недавно, там років п'ять-шість, вважали, що Україна – це якийсь шматочок Росії, якась недоросія. І для мене дуже боляче завжди було. Я підкреслив, що я українець. Я, я жив в Росії років п'ятнадцять в Мурманську. І
Что ты там делал?
ти розумієш, братіку, я інженер-кораблебудівник, і так трапилося. Ну, політика була імперська, ти це знаєш, в Совєтському Союзі, що українців посилали Далекий Схід, Північ, там, ще кудись, а сюди присилали росіян, перемішували. Ще Суслов був апологетом створення такої нації, спільноти, совєтський народ, да, в якому нема нації, нема, одна мова російська, культура якась совєтська така, ну, відверто кажучи, тупа, як на мене. І просто це перемішано, воно і спрацювало, до речі, маємо цю от, от гнійну виразку, оце от, оця війна Донбасу, це все це теж наслідок, один із наслідків оцеї от перемішування культур. Так, я замовк, я анонсував тему, братик Славко має що сказати.
Ну, <clears throat> если я педагог, то я хорошему не научу, это точно тебе скажу. А, насчет э, попыток монополизировать э, все русское, славянское под себя. Ты же знаешь, Саш, что у них на самом деле там этническая каша. Если...
Знаю.
И единственное, что их объединяет, это, ну вот они говорят православие, да, скрепа, на самом деле только язык, больше ничего. В России э, существовали еще до революции имперские народы, да, это, это великороссы, это, значит, малороссы, белороссы, да, и обязательным э, требованием для любой карьеры это было знание русского языка. Только это, вот,
Я сам з цим стикнувся абсолютно чітко, да.
вот, поэтому эта вся каша, как я говорю, да, из там э, чуди, суми, еми, удмуртов, э, мордвы, эрзи, она держится.
Ерзя.
Эрзя.
Ерзя.
Блин, слушай, я, я... Их так много, а, а, а еще, допустим, там калмыки, там, да, или там буряты.
Ні.
Если язык выдернуть оттуда, они просто рассыпятся. Поэтому им язык нужен, они взяли его попользоваться, не вернули, ты понимаешь.
Ти знаєш, він, він і дуже відверто його примітиз... примі... Господи, складно сказати, від слова примітивний, примітивізували. Там якісь складні, складні, складнопідрядні речі, вони не вживаються. Мова дуже проста, от поняття, як у примітивних народів, назви явищ, там, примітивні дієслова, щось складну думку виразити, це тільки висока інтелігенція може, після освіти там десь.
Моя твоя говорит, да.
Петербург, да. Ну, мене випадок дуже цікавий, мене вразило, я жив в Мурманську, у мене сусіди напроти були, ну, ми розмовляли, звичайно, російською мовою. І запросили мене на день народження, і багато гостей, і, ну, випили там це. І Андрюшка, старший син, бере гармошку і починає грати, і вони починають співати. Я, а я розумію, що ні одного слова не розумію. Я не розумію, що вони співають. А що це таке? Ну це ж наша, то, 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 то наша, ми ерзя, ми ерзя. Тобто я все життя думав, що це росіяни, а вони ерзя. І оце отаке імперський такий конгломерат дивовижний, та, в себе всмоктує. Ну, насправді, я бачу відмінності між, наприклад, Римською імперією, яка е, все-таки був великий поштовх культурологічний, так? Він працював по висхідній. До цих пір кордони цивілізації, там закінчилась Римська імперія, так, так будемо говорити. Католицька церква, імперія, ну, відверто. А там, наприклад, іде на е, гарне слово поніження. Тобто ця культура береться, з неї вибираються саме прості речі і йде вниз. Тобто, що, що ти не твориш, є прекрасні українські пісні, є прекрасні... Я, в мене були знайомі в Мурманську татари, не, не кримські, а...
Мурманские татары.
а ти знаєш, в Мурманську, в Мурманську я, коли я створив українське земляство в Мурманську, і спеціально досліджував е, національний склад, звичайно, більше цих русських, які там все включають все.
И твои же такие есть, да. А.
Е, на другому місці українці. сто п'ять тисяч українців було.
Потім йдуть татари. Причому татари – це казанські татари, Татарстану – це звідти. І в мене було дуже багато знайомих, і мені страшенно подобаються їхні пісні. Настільки вони красиві, татарські пісні, мене вразило. От я просив, мене сусідка була, і вона на свята завжди співала татарські пісні.
Ну так смотри, что выходит.
І, і
Наша русофобия в том, чтобы эти песни не кончились. Мне написано...
у нас нема русофобії, у нас є загальнолюдська, мабуть, культурологічна, мабуть, не, не, не фобія, а філо, любити, та?
Ты понимаешь, смотри, какая штука выходит интересно. А вот э, когда мы говорим о том, что э, действительно Россия тюрьма народов, да, это же делается, собственно говоря, она есть тюрьма.
Вона і зараз є.
Это делается в интересах, собственно, народов, которые ее населяют. Мне написал один э, мужик, сейчас объясняю.
Секунду, я, я, як це робиться в інтересах народу? Давай.
Значит, написал мне один мужик, э, обиженный очень. Вот, он говорит, зачем, значит, я вот ваш блог читаю там постоянно, не понимаю, почему вы постоянно наезжаете на, э, на эрзян. Говорит, я сам, говорит, эрзя, вот, я живу в Лондоне, я писатель, я пишу на родном. Говорит, нас так мало осталось, а у вас постоянно, <laughs> что вас мало осталось?
Мало лише.
Вас расстреливали?
Да.
Холокост был или что?
В них було. Ти не знаєш, брате, до, до, в середньовіччі були дуже великі війни, ерзянські війни, були е, битви, в яких приймало участь сто п'ятдесят тисяч з кожної сторони.
Или террор был? Не-не-не, стой.
Це в той час велетенська армія.
Саша, так куда же они делись?
Їх просто винищили.
Нет, они выписались оттуда. Они писали себя русскими и все.
Ні, ну це вже, це, це вже на протязі часу.
Это, это называется... И я ему отвечаю, что если ваш народ делает самоубийство, то кто же вам врач? Оставайтесь, как говорится, ну, в нации.
Братику, чекай, от, от давай я тобі ручку потисну, ти мені дав дуже гарну думку. От наш Майдан, це було все-таки захист українського народу від винищення. Я так от це для себе уявляю. Не було б Майдану, що у нас перспективи, ми б стали тою самою ерзянцями, українці стали б там малоросами, переписали б в русські поступово на протязі другого, ну третього покоління, так як був в Канаді, там кана, канадоли, вони як це називають там, ну, ні, вони якось цікаво називають, канадоли, це канадці ті, які там живуть, а ті, що приїжджають, канадійці, а є ще баняки, це ті, які теж такого, знаєш, ні, це як, це, це як реднеки, ред, реднеки, тільки українці там.
Канадианцы? Ого. Это не румыны, нет? Баня-Лука, нет? <laughs>
Тобто друге, третє покоління, вони вже стають англомовними, вже вливаються в ту культуру. Дуже цікаво, от українці, вони асимілюються всюди. Вони добиваються дуже великих постів. Прем'єр-міністр Канади, українець, якийсь там...
Знаком с ним?
Я його бачив, я з багатьма людьми знайомий, ну, то, то не, не важливо.
Книжечки йому підписав, ні?
Ні, я, а цікаво, я книжки туди передав, в Канаду ні одну не купили. <laughs> А сюди мені пишуть, я по пошті висилаю, ну це, це можливо, там нема мережі. Питання про інше, що росіяни, ті, які вважаються русські, вони не асимілюються. Не асимілюються євреї, не асимілюються китайці і не асимілюються росіяни. Євреї внаслідок того, що в них от своя така от закрита в них оце, ну не буду влазити в їхню культуру, це в них традиційно у всіх, у всі часи було. Китайців просто дуже багато, їм не треба асимілюватися, в них чайна-тауни в кожному, в кожній країні є. А росіяни, вони просто Дивовижно це таке імперське ставлення до всіх. Оцей от Тагіл, на собі там рве тільняшку, він всюди, що в Америці, що в Канаді. У них свої магазини, свій Брайтон, свої райони, і вони навіть не вчать мову. Приїжджають, вони не знають ні одного англійського слова, і вони все ж, як вони тут жили в якомусь там Засранську, Урюпінську, та, там вони і там під, під, під Торонто живуть таким самим, таким ось своєрідне гетто, та?
Ну, я это знаю. Я знаю это прекрасно. У меня э, бабка прожила до смерти в Нью-Йорке и умерла, не зная английского. Нормально абсолютно.
Ну, дивовижно, я, я, мені не треба, але я, я стараю, я, я був у Фінляндії, вчив фінську мову, е, я вчив англійську мову.
Ты понимаешь? Ты финскую знаешь?
Minä puhun suomea, pieni pieni, трошечки вчив, було. Так, ну, Minä rakastan suomi. Е, до речі, фіни дуже ментально близькі до українців. От мене, мене вразило, клянуся, от, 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 от що наше село, що фінське, дуже схожі.
Да ладно.
Схожі взаємостосунки, схожі, там, мова різна, та, але от оці от ставлення одне до одного, до зовнішнього світу, я дуже люблю е, ментальності різних народів. Мені е, вважається найбільшим жахом, коли зникне взагалі відмінність між народами. Мені не цікаво. Ну, для чого мені, який сенс мені їхати в Китай, піти в той самий Макдональдс, який у мене тут так само є. Кому, кому цікава Україна без української мови, без української вишиванки, без української пісні, так? Навіть та сама Росія мені цікава, мене, мене друг мій, похресник мій, друзяка росіянин, Ігор Сісін, в Мурманську живе. Мені було цікаво, з ним ми їздили російські пісні вчити. Саме російські цікаві, я з нами з ним на два голоси співали. Їх там небагато. Насправді у росіян своєї власної культури не, не лишилося.
А да ты в Грузию не, в Грузию не поехал, там, там на девять голосов поют.
От я не попав, да. А-а-а.
А.
Ну ти знаєш, братику, я люблю на голоси співати, я не, голоса не маю, але люблю це діло.
Так это все так, знаешь, тот, тот, кто голоса не имеет, тот и любит петь.
То любить співати, та, це правильно помітив.
<laughs> Да. Я, я, я немножко хотел про другое сказать тебе, что вот часто тоже мне пишут и говорят, мол, там, наверное, ты сам читал, да, отчего это вы не, значит, не пишете на своей собачьей мове, да, ну, читаешь.
Давай, брат. Я читаю твій блог. До речі, панове глядачі, хто не читав, то той подонок, ви знаєте, треба читати розумних людей. Я не думав, що я в свої там п'ятдесят з хвостиком років буду заздрити літературному таланту. Я думав, що я геній.
Да ладно, Сашко, ты перехваляешься.
Ні, ось перед нами сидить людина, яка володіє словом і веде свій блог на кількох там сайтах. Неважливо шукати в інтернеті Горький Лук, це не реклама, але це примушення до вашого духовного зростання.
Ну вот и есть люди, которые считают, что это, это не наш язык, и говорить на нем нам нельзя.
Давай, продовжуй.
Вот, не положено. Называют соловьиную собачью. <laughs> Я, я даже не спорю с ними, ты знаешь.
Це комплекс яничара, комплекс яничара.
Меня удивляет, почему Путин Вепс не знает родного своего языка, да? Он может хотя бы...
Ну, то ця імперія, вона призводить до того, наприклад, коли Римська імперія, громадяни Римської імперії, він мав всі права і мав <clears throat> ну, можливість Все зводиться до бабок, до грошей.
<laughs>
Так, і, і мав можливість добре жити в імперії. Він не платив податки, він там, неважливо, так? То Російська імперія зводиться до того, що, я ж казав, є вверх, а це шлях вниз. Сходи вгору, Лед Зеппелін, та? Будь-яка культурна нація,
Саня, Крым чей?
як ти сказав?
Крым чей, я говорю.
А, Крим український і татарський.
А, а русский язык чей?
Ти знаєш, брате, я оскільки пожив і в Росії, і всюди, мене завжди дивувало, що російська мова, вона якась штучна. Розумієш, вона красива, багато написано, але якісь, коли треба почуття виразити, ті, які не вистачає слів російських.
Це тому, що робили штучно граматики. Бач, оце...
Та, звичайно. Ми далеко пішли від теми.
Так, <laughs> да.
Ми далеко, мені цікаво з тобою спілкуватися, насправді, а від теми пішли далеко. Давай повернемося. Росіяни, ну я скажу так, не росіяни. Давай буду говорити москалі, я звик до цього.
Добре.
Імперці, москалі для мене це не це люди, які е, не мають свого. Гарно Шевченко сказав, за край світу позирає, чи нема країни, щоб іще загарбать і з собою взяти у домовину. Ну, воно не твоє, чого ти хапаєш? Ти з собою не забереш. Зроби краще, щоб ми тягнулися до твоєї російської мови, до твоєї російської культури. Що ти можеш зараз продати? Вони завжди береш, береш, беруть Пушкін, беруть Фет і беруть кого там ще, Достоєвський, так?
Чехов.
Чехов, брат, він, ти знаєш, <laughs> дуже цікава е, така штука. Самі е, цікаві автори, хоч писали російською, але ментальність їх була не російська. Візьмемо того самого Гоголя, так? Самі цікаві його речі, вони написані е, з українським менталітетом. Вечори на хуторі біля Диканьки, страшна помста. Я читаю російською, я розумію, що це українська. Українська думка, українське відчуття, українські дії. А те, що він писав чисто російською, ну такий смурняк, капець, оцей нос, оця шинель, повіситись хочеться.
Шинель, да.
Ну, чувак, у нього, в нього було, знаєш, таке от шизофренія, роздвоєння, та? Він жив там, але в мене теж таке було. Жив в Росії, але духовно я був в Україні. Настав час, я плюнув, ну, вас баню, все покинув і приїхав сюди, і я абсолютно щасливий. Треба, як каже мама, де пупчик закопаний. Я б сказав так, де ментальний пупчик закопаний, треба вертатися. Е, а ти російськомовний, але ти українець. Ти, ти думаєш як українець.
Так.
Е, і дієш як українець. І коли, от, уявімо, дві чаші такі, ну, ваги, так? І коли настане вибирати між тим і тим, ти вибереш правильну чашку.
Ты знаешь, даже если э, со мной москаль говорит на русском, я его часто не понимаю. Вроде одно и то же сказано, да, вроде одно и то же, да.
Воно примітивно, воно дуже, дуже примітивне, дуже спрощені поняття.
Если даже не примитивно, я не понимаю, что он имеет в виду. <laughs> То есть это, это такое ощущение, как будто...
Ти казав перед ефіром про кота, який свої яйця лиже. Розкажи, це якраз дуже, дуже схоже, до речі.
А, ну да, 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 да. Это как с кошкой, когда разговариваешь, да, она на тебя смотрит, вроде слушает, а потом вдруг внезапно начинает вылизывать у себя под хвостом, ты понимаешь, что ты зря это все время говорил, да, вот такое <laughs> ощущение.
Ти розказуєш людині, а люди...
Да, да, смотрит, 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 и раз, и переключилась себе под хвост. Вот у меня тоже такое бывает ощущение. И э, все чаще и чаще я ощущаю, что говорю, допустим, на одном и том же языке. А слышишь, мне говорят, это наш ру- э, русский язык. Говорят мне, киевлянин. Ты представляешь? Этот язык родился, ну, если по прямой, ну, он создавался, он развивался там в трех километрах от моего дома. Ты понимаешь, и мне говорят, говори на своем, на нашем не говори. Я прошу всегда, скажи мне то же самое на, скажи мне то же самое, да, на эрзявал своем, <laughs> да, как-то покштямазой, да, скажи мне то же самое на удмуртском каком-нибудь там.
А не, а не пішли б, а не пішли б вони нахер. Ну. А я списався з хлопцями в інтернеті, з ерзянами, і мені дуже цікаво, от я дивлюся ці, е, я вважав, що це дійсно, ну, ми в дитячому садочку у нас при, при Совєтському Союзі, ми вчили російські пісні, там в Ополі «Березка» стояли і так далі, а потім я вже, вже зараз писався, то це ерзянські пісні Лу, Луганяса келунясь, луганяся келунясь, ноч-в-точ командиром келунясь. А я ж навіть вивчив, слухай, я, я багато пісень знаю на різних мовах, і е, мені дуже прикро, коли якась мова, коли якась культура зникає. А оці, конго... оці агломерації московські зникає культура, в принципі, інших. В Україну їдуть воювати на танках буряти. Якого ти хера тут забув, брате? В тебе все хорошо, там в твоїй Бурятії, там туалети в тебе з водяним спуском уже є, я не знаю. Є що поїсти, попити. Чого ти сюди прешся? Куль... Російську культуру нести? Донецьк, Луганськ, ці всякі сепарасти, вони що, ви, ви вийшли за, за Пушкіна, за Фета? Да, вони вийшли за Пушкіна, за Фета, получили, получили Моторолу, Гіві і прочих дебілів.
Фета — это сыр, по-моему, они так думают.
Фета. А Фет, ну, поэт, да.
Ты про поэта? <laughs> Я, я, я думал про сыр.
Да.
<laughs> Спроси кого-то, что такое фет <laughs> на Донбассе. Нет, там речь идет не о культуре абсолютно. Вот, это просто там, там,
Звичайно, жлоб'йо. Мені зараз буде пенсія дві тисячі баксів. Все. У Росії всі щасливі, там, да, там у кожного свій терем, нефть з крана стікає, а замісто солов'я там Кобзон співає. Ну, оце таке от, оце ота примітивізація мови, вона примітивізація мислення.
ну, а, а с чем мы с тобой начали разговор, да? Еврей Кобзон разговаривает с бурятом на русском языке, причем никакой альтернативы нет, ни на каком другом они не поговорят, потому что если Кобзон спросит его на своем, а бурят на своем ответит, да.
Тільки, тільки Кобзон мільйонер, а, а бурят...
Не, ну, дело даже не в этом. Дело, дело в том, что э, не может быть, э, ну, просто один имперский язык не должен подавлять все остальные. Я ни разу не видел. Ты знаешь, ко мне в блог заходят...
Тут, тут навіть не язик, а культура, розумієш?
Давай с языка начнем.
Давай.
Заходит, заходит в блог тысячи людей, да, и хоть бы кто э, знал собственный язык своего малого народа, никто. А кажуть, що я не знаю мови української.
Прізвище якесь там Татарбулатов, да, і він розкаже, що він русський. Або там прізвище Шевченко, да, він розкаже, що він русський. Ну, ну подонок, твій дід в гробу, там, я не знаю, перевертається двісті разів, крутиться також, що ти робиш.
Мене, до речі, вразила позиція е, священника е, Черкаської єпархії Московського патріархату, до речі. Він е, звернувся до е, московських урядовців з української, він з Черкаської області.
Ну.
І каже, як ви можете? Тут же ваші батьки, там діди, все, що ви проти України воюєте? Це люди, от феномен яничара, розумієш? Туди потрапляєш, я жив в цьому середовищі. Тут треба або бути свої, от самі кращі патріоти, це ті, які пожили в російському оточенні. До речі, от коли штурмували на Майдані барикади, одну барикаду, яку не взяли, це біля Михайлівського собору. Вона встояла до самого кінця. Єдина барикада, яку не взяли. А її обороняли луганські хлопці, луганські козаки. Тобто це ті патріоти, от саме більше патріоти, які жили, наприклад, за кордоном, вони відчули оце от, е, іншомовне, іншокультурне оточення, а, наприклад, в випадку Росії агресивне московське оточення. Е, я в Мурманську створив українське земляство, у нас небагато людей ходило, але це ходили ті люди, які до кінця, до кінця стояли, відчули, що треба захищати, що в цьому світі цінне. Імперія, вона створена, ця Московська імперія, на те, щоб знищити цих людей. Знищити відмінності між людьми. Побудувати такий, власне, мурашник, в якому є там раби, раби. Оце все їхнє керівництво, їм що цікавить російська культура. Я впевнений, що вони ніколи в житті не читали ні літератури, ту, яку вони хвалять, і так, так як Бандюкович казав, а, Анна Ахматова, та, ну це просто,
Не, ну я, я думаю, я, я, я думаю, что в коротком пересказе они ее читали, там, знаешь, там, ну, там, типа, да, хрестоматия, да, да.
ну, хрестоматію типу, проскочили, да. А, а щось таке глибоке немає, бо от я ціную культуру інших народів. Мені дуже, дуже прикро було, якби зникла фінська культура, якби зникла татарська, якби зникла там, не знаю, весь світ це, він, він повинен бути багатогранним і красивим. А оці от, оця е, Московська імперія, вона знищує цю багатогранність. Така сіра маса, раби, які слухають однакових там, однакову попсу, дебільну, реально, однаковий тупий гумор, однакові там, от, пробуєш з ним спілкуватися, вони говорять і мислять штампами. За межі цих штампів вийти не можуть. От для того їм і треба привласнювати чуже, бо ті люди, які мислять штампами, вони не можуть творити.
Ты знаешь, я бы еще согласился, если бы это была действительно, пусть какая-то гибридная, да, пусть какая-то смешанная культура, там, русская, как они называют, да, ну, русская, допустим, и финно-угорская, пусть будут кокушники, пусть будут сапоги гармошкой, кафтан на выпуск, там, не знаю, чё-нибудь, чё, ну, матрешки будут, но дело в том, что э, они э, являются по национальности советскими людьми.
Матрьошки, балалай,
Советский национальный костюм, э, серые штаны, серый пиджак, шляпа, белый черный низ, да, это детский.
білий верх, чорний низ, олів'є на Новий рік, шампанське і з легким паром.
Да, женский э, костюм, по-моему, из...
Махерова шапка.
<laughs> Да. Вот, и вот это вот, собственно, и есть национальная культура, которую сейчас... Э...
Це не культура, це ерзац. Дуже гарний ерзац.
Як ерзац мило, ерзац кава. Тобто називається так, але там всередині нічого немає. За нею нічого не стоїть, за тою культурою. Починаєш говорити про що? Про що не можна говорити? Він нічого не знає. Бери будь-якого московита, Московської імперії, заспівай пісню, не знає, ой, мороз, мороз, ой, да не вечір, да не вечір, і що? І любе. Все.
Ну нет, а Стас Михайлов?
А хто це?
Ты шо?
Ну, випав, брат.
Это известный народный или не народный?
Я не слідкую за цим гамном, вибач, ну ні разу.
Нет.
Ну, воно мені якось...
Такой пласт культуры мимо тебя прошел.
Яка культура? Це, це знаєш, як...
<laughs>
Чи навіть примітивний блатняк, бо блатняк навіть теж може бути високохудожнім, але його немає. Колись був.
Ты что, Тимати не слушаешь? И Лепса не знаешь?
Ні. Я знаю цыпленок жарений.
Блин, Саш. А...
Колись ми там в дитинстві, то це був Женя друг, то він такий був трошки з, з тих країв ніби, то, то це ми знаємо, цыпленок жарений, цыпленок... Оце максимум все. І коли збираєшся, де за кордоном зустрічаєшся, ну, ну примітивні люди, реально примітивні. За ними нічого не стоїть. Оці прості штампи, які не мають навіть двадцять вісім панфіловців. Їх не було, в природі не існувало. А ми вчили пісню, ми там малювали, я сам малював картини.
Ты страшный человек. Ты знаешь <laughs> про Панфиловцев, не знаешь про <laughs> Стаса Михайлова. Ты <laughs> отстал, отстал от жизни, я тебе скажу, Саша.
Ти знаєш, якось культуру бидла вивчати не хочеться, розумієш? Воно таке, я хочу вивчати те, що цікаве, те, що не примітивно.
Ну вот я хотел тебя спросить, смотри, вот все-таки мы расходимся с Россией в плане там политическом точно.
Я надію, що ми розходимося.
Э, может не надеяться, уже разошлись, понимаешь?
Ну так, да, вектор заданий і час працює на нас, це правда.
Да. Расходимся, отвалим друг от друга, как в море корабли. Какую-то часть культуры русскоязычной мы с собой заберем. Вот что с ней будет, как ты думаешь?
Знаєш, я мав буквально вчора дуже дивну дискусію. Ну, зараз час війни. І я вважаю...
Ну и что?
Чекай, чекай, я про себе кажу. І е, я завжди дуже такий, ніби толерантний, та? Ну, я поважаю всіх. Але зараз час війни я стаю різким. У мене немає, я вже багато пожив, у мене немає часу на ці розшаркування, еківоки, гарне слово. Е, ти ворог, мені твого не треба. Я мав вчора в інтернеті дискусію, от, відома радіоведуча, ми з нею завелися там про те, що в Україні має бути все-таки україномовний інформаційний простір. При всьому тому, що ти маєш право висловлювати свої думки. Ми з тобою не маємо проблем, ти російськомовний, україномовний. Але загальний вектор, загальна тенденція має бути в цю сторону. І коли в нашу дискусію вліз е, відомий україномовний шоумен і там обізвав мене, мене,
Як ти його везу?
я не хочу зараз це особисто, да.
А що за шоумен? Теж тайна?
Ні, ну для чого це, воно, знаєш, Не варте того. Я за, за тенденцію хочу сказати, що е, культура наша, навіть і російськомовна, але наша, вона має бути частиною нашої культури. Мені дуже подобаються в цьому плані євреї. Дуже подобаються. В них є своя, вони в різних, живуть в різних країнах і вони одночасно є частиною культури всіх народів. Так, як Шолом Алейхема не можна сказати, що чисто, чисто єврейський письменник і все. Він частина і української, і, і дивовижної, як тому самому, і російської культури, так? Або Пастернак. Ну, ти знаєш, переклад Фауста Пастернака для мене, ну, саме краще, що може бути. Я читав різні, але я навіть, в мене всемирна бібліотека вдома є, і зараз малий вчить, він зараз позакласне читання Фауста, то я пішов на Петрівку, шукав саме, саме той переклад, саме та книжка з тими ілюстраціями німецького художника, бо кращого немає. Розумієш? Ми повинні йти, йти вверх, а не вниз.
Я вважаю, що
Тобто оця їхня, оця, оця, оця суміш гамна, вибач, ну так інакше не можна назвати. Це Стас Михайлов і все решта, воно, воно в тому, отой рівень. Воно там має бути. Воно має минутися. Вперед іде тільки те, що вічне. Так як музика. Хороша музика, Pink Floyd можна слухати і переслухати багато разів. Бо там іскра Божа, Дух Божий. Коли Бог створював людину, ну так, абстрагуємося, да? Він дав душу Адаму, вклав свою душу в частинку Творця. Людей стало більше. Був Адам один, потім появилась Єва, потім появились діти. Ну це так, мільйони, мільярди вже. А частинка душі, частинка Бога та сама лишилася, вона ділиться. І, мабуть, прийшло до того, що в когось ця частинка Бога є, а в когось нема.
ну, мы с тобой <clears throat> опять-таки съехали чуть-чуть уже в такую метафизику.
Ну, мені з тобою приємно говорити.
Да, мне с тобой тоже. Просто я думаю, что идеальный мир, да, который будет построен, який буде збудовано, в ньому не буде мовного питання в Україні. Не буде такого, тому що українською мовою розмовляти приємно. Я не кажу, може так не спілкуватися, може це не технічна буде якась мова, але і, і со, со, солодко казати.
Що дуже гарні техні-, технічні терміни українські, надзвичайно приємні. Ну, дивись, от скажи мені російською мовою олія, смар, мастило, масло, що ще? Ну, наприклад, я назвав тобі чотири терміни, назви мені російською.
Масло.
І все. Тобто, розумієш, українська мова, вона багатша, набагато багатша, на двісті тисяч слів більше за російську. Я не кажу, що там е, це наша мова, питома мова, вона має зберегтися, має піти в майбутнє, вона має обновлюватися, осучаснюватися, так? Але для цього треба використовувати культурне надбання українців в іншому, в, Ми ж не, ми ж не можемо сказати, айфон – це іноземне слово, але воно вже вийшло, ми знаємо, що це таке. Терміни сучасні мають бути. Мова, мова живий організм, вона, вона ж не була така створена там сімсот років тому, вона змінювалась. Архаїчна мова, архаїчне е, мовлення, архаїчні побудови, вони лишилися там у, у лемків, вони дуже схожі з англійськими побудовами. I may, я маю. Тобто це з арійських часів. Але мова розвивається, і мова розвивається за рахунок культури. Не було б Котляревського, мабуть, не було б української мови. Не було б сучасних якихось письменників. Теж сучасні терміни мають бути. І оці всі наші культурні надбання, які всі привласнює Росія, вони не їхні, вони їм не потрібні. Це, як знаєш, як <clears throat> отримав золоту медаль, почепив на сітку, от бачиш, я, я отримав, да?
Сашко, я поумнел, серьезно. Спасибо, что <laughs> мы с тобой сюда пришли, перетерли. И пойдем покурим.
Люльку.
А то.
Гайда.